Unico нічого не встиг сказати, а ми всі побігли його купляти. Перекладаю на людську мову, що комунікує їхній дизайн. Перше, що ловить око, girly girl vibe. Колір рожевий, але в міру дівчачий. Акцент на головну назву продукту, а не свій логотип, бо вони впевнені в тому, що вони продають. А графічний елемент у вигляді відбитку комунікує нам, дівчатам: ти унікальна. І от ти відкриваєш коробку, а там геть інший вайб, що передається стриманим мінімалістичним дизайном і ефектом металіку. Контраст настільки різкий, що мозок просто такий: "Вау, не чекала". Цей баланс створює відчуття, що бренд і про дівчачий вайб, і про рішучу дорослу енергію. Таким чином, бренд вдало поєднав і передав сенси на дві цільові аудиторії: і ніжних дівчаток, і впевнених в собі бізнесвумен. Жирний гротеск — це про впевненість, чіткість, а рукописний шрифт про ніжність і деталізацію. Разом вони створюють відчуття рішучості і навіть легкої ніжності, я б сказала, кокетливості. Бачимо відблиск лакування і тим самим знайомимося з Unico тактильно ще до використання продукту. І це супер круто працює на враження від першого знайомства з брендом. Unico виглядає як люкс, а коштує як середній сегмент. І от тримаємо баночку в руці і думаємо: ну клас! От тому ми всі так тащимось по цьому бренду. Він говорить з нами дизайном, який ми хочемо купити. Хочеш дизайнити так само круто? Тоді підпишись.